Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – порівняння десяткових дробів. В житті нам часто доводиться порівнювати числа. Наведемо приклад. В супермаркеті ціна однієї шоколадки сорок три цілих двадцять п'ять сотих гривень, а ціна другої шоколадки сорок цілих сімдесят п'ять сотих гривень. Життєвий досвід нам підказує, що ціна першої шоколадки більша, ніж ціна другої шоколадки. Отже, сорок три цілих двадцять п'ять сотих більше, ніж сорок цілих сімдесят п'ять сотих. Таким чином, з двох десяткових дробів більший той, у якого більша ціла частина. Наведемо ще один приклад. Ціна шоколадного морозива тридцять цілих вісімдесят п'ять сотих гривень, а ціна фруктового морозива тридцять цілих двадцять п'ять сотих гривень. В цьому прикладі ціла частина десяткових дробів є однаковою. Але враховуючи, що тридцять цілих вісімдесят п'ять сотих гривень – це тридцять гривень вісімдесят п'ять копійок, а ціна фруктового морозива тридцять цілих двадцять п'ять сотих гривень – це тридцять гривень двадцять п'ять копійок, ми робимо висновок, що тридцять цілих вісімдесят п'ять сотих більше, ніж тридцять цілих двадцять п'ять сотих. З іншої сторони, ми можемо міркувати, порівнюючи десяті в наших десяткових дробах, і зробити висновок, що з двох десяткових дробів з однаковими цілими частинами більший той, у якого більше число десятих. Якщо і число десятих виявиться однаковим, тоді ми будемо порівнювати число сотих, потім число тисячних, тобто ми можемо сформулювати правила порівняння десяткових дробів. Десяткові дроби порівнюють порозрядно. З двох десяткових дробів більший той, якого більша ціла частина. Але якщо цілі частини десяткових дробів будуть рівними, тоді порівнюють дробові частини, причому порівнюють порозрядно, починаючи з найстаршого розряду. Наведемо приклад. одинадцять цілих двадцять три сотих треба порівняти з дробом одинадцять цілих дев'ятнадцять сотих. Перший крок – порівнюємо цілі частини. Вони виявились однаковими. Другий крок – порівнюємо десяті. два більше, ніж один, отже і перший дріб більше, ніж другий. Ще один приклад. Порівняти дроби три цілих п'ятсот сімдесят чотири тисячних та три цілих п'ятсот сорок сім тисячних. Перший крок – порівнюємо цілі частини. Вони однакові. Далі порівнюємо десяті. Вони також однакові. Потім порівнюємо соті. Оскільки сім більше, ніж чотири, тоді і дріб три цілих п'ятсот сімдесят чотири тисячних буде більше, ніж дріб три цілих п'ятсот сорок сім тисячних. Нагадаємо розряди десяткових дробів. Кожен дріб складається з цілої частини та дробової частини, які розділені комою. Після коми йдуть Тут іде розряд десятих, потім розряд сотих, далі розряд тисячних, потім десятитисячних, далі стотисячних, потім мільйонних і так далі. Запам'ятовуємо, що десяткові дроби порівнюють порозрядно. Наведемо приклади. Порівняти дроби шість цілих шістдесят п'ять сотих та шість цілих тринадцять сотих. Інколи зручно записати два дроби один під другим, кома під комою. І тоді легко порівнювати. Цілі частини будуть однакові, порівнюємо десяті. шість більше, ніж один, і тому перший дріб шість цілих шістдесят п'ять сотих більше, ніж шість цілих тринадцять сотих. Ще один приклад – порівняти дроби двадцять три цілих сто сорок сім тисячних та двадцять три цілих сто п'ятдесят чотири тисячних. Інколи зручно записати ці дроби один під другим, з кома під комою, і тоді порівнюємо порозрядно. Цілі частини є однаковими, десяті однакові, порівнюємо соті. чотири менше, ніж п'ять, і тому двадцять три цілих сто сорок сім тисячних менше, ніж двадцять три цілих сто п'ятдесят чотири тисячних. Розглянемо порівняння десяткових дробів з різною кількістю цифр після коми. Наведемо приклад. В одному магазині довжину рулона шпалер написали рівною п'ять цілих чотири десятих метра, а в іншому магазині п'ять цілих сорок сотих метра. Треба порівняти дроби п'ять цілих чотири десятих та п'ять цілих сорок сотих. Зверніть увагу, що п'ять цілих чотири десятих метра – це п'ять цілих, це п'ять метрів чотири дециметри, тобто п'ять метрів сорок сантиметрів, враховуючи, що чотири дециметри – це сорок сантиметрів. А п'ять цілих сорок сотих метра – це п'ять метрів сорок сантиметрів. З'ясувалося, що це є однакові величини, і тому ми робимо висновок, що п'ять цілих чотири десятих дорівнює п'ять цілих сорок сотих. Зверніть увагу, що в нас був дріб п'ять цілих чотири десятих, і ми немов би в кінці дробу дописали нуль, і виявилося, що ці дроби є рівними. Таким чином, якщо справа до десяткового дробу приписати один чи декілька нулів, або відкинути один чи декілька нулів, то одержимо дріб, що дорівнює даному. Це дуже важливе правило, яке ми будемо використовувати надалі постійно. Отже, наведемо приклади. Дріб одна ціла дві десятих дорівнює дробові одна ціла двадцять сотих. Ми приписали в кінці справа нуль.
Можемо приписати в кінці справа два нулі і одержимо, що цей дріб дорівнює одна ціла двісті тисячних. Можемо приписати і три нулі справа в кінці і одержимо, що цей дріб буде дорівнювати одна ціла дві тисячі десятитисячних. Наступний приклад. Ціле число сім ми можемо записати у вигляді десяткового дробу, а саме поставити кому після цілої частини сім і після коми дописувати стільки нулів, скільки нам буде потрібно. Тому сім дорівнює сім цілих нуль десятих, дорівнює сім цілих нуль сотих і так далі. Розглянемо інший приклад. Заданий десятковий дріб вісім цілих чотири тисячі десятитисячних. Будемо пам'ятати, що справа в кінці ми можемо прибирати нулі, і тоді одержимо дріб, що дорівнює заданому. Ви бачите зараз приклад на екрані. Ще один приклад п'ять цілих нуль десятих. Пам'ятаємо, що справа після коми в кінці можемо нулі прибирати і одержимо, що п'ять цілих нуль десятих дорівнює п'ять цілих. Таким чином, ми можемо сформулювати правила порівняння десяткових дробів з рівними цілими частинами та різною кількістю цифр після коми. Треба зрівняти кількість цифр після коми. Для цього приписати справа до одного з дробів потрібну кількість нулів, а потім порівняти отримані дроби порозрядно. Наведемо приклад. Порівняти дроби сім цілих двадцять три сотих та сім цілих двісті тридцять сім тисячних. В цьому прикладі після коми ми маємо різну кількість цифр. Говорять, різну кількість десяткових знаків. Ми розглянемо перший дріб сім цілих двадцять три сотих. І в кінці справа допишемо нуль, щоб кількість цифр після коми зрівнялася. І тоді легко порівняти сім цілих двісті тридцять тисячних менше, ніж сім цілих двісті тридцять сім тисячних. І тому перший дріб в умові сім цілих двадцять три сотих буде менше, ніж сім цілих двісті тридцять сім тисячних. Розглянемо приклад. Запишіть кілька чисел, кожне з яких більше за дві цілих тридцять п'ять сотих і менше від дві цілих тридцять шість сотих. Перекладаємо нашу умову на математичну мову. Ми умову можемо записати у вигляді подвійної нерівності. Ми шукаємо такі числа, позначимо їх х, які більше, ніж дві цілих тридцять п'ять сотих, але менше, ніж дві цілих тридцять шість сотих. Розглянемо дріб дві цілих тридцять п'ять сотих і в кінці після коми справа допишемо один нуль.
Так само, міркуючи, ми можемо дописати нуль в кінці справа для дроба дві цілих тридцять шість сотих. І тоді нам треба шукати значення невідомі х, які будуть більші, ніж дві цілих триста п'ятдесят тисячних, але менші, ніж дві цілих триста шістдесят тисячних. Зрозуміло, що тепер замість х ми можемо взяти число дві цілих триста п'ятдесят одна тисячна, можемо взяти число дві цілих триста п'ятдесят дві тисячних, наприклад, ще дві цілих триста п'ятдесят п'ять тисячних. Таким чином, один із способів зараз ми показали, який буде корисний надалі. Розглянемо, як порівняти десяткові дроби на координатному промені. Завдання. На координатному промені позначте точки А з координатою нуль цілих дві десятих, Б з координатою нуль цілих дев'ять десятих, С з координатою одна ціла шість десятих. Щоб це зробити, за одиничний відрізок візьмемо десять клітинок. І тоді одній клітинці буде відповідати нуль цілих одна десята, а двом клітинкам буде відповідати нуль цілих дві десятих, тобто ми позначаємо точку А. Міркуючи аналогічно, ми позначимо і інші точки. Ми можемо зробити висновок, що точка, що відповідає більшому десятковому дробу, лежить на координатному промені правіше. І навпаки, точка, що відповідає меншому десятковому дробу, лежить на координатному промені лівіше. Будемо працювати з підручником, розглянемо номер тисяча триста тридцять два. Завдання порівняти десяткові дроби. Умова перше. вісімнадцять цілих двадцять дев'ять сотих порівняти з дробом дев'ятнадцять цілих одна десята. Перший крок – порівнюємо цілі частини. вісімнадцять менше, ніж дев'ятнадцять, тому перший дріб також буде менший, ніж другий. Друге завдання – порівняти дроби двадцять три цілих п'ятдесят сотих та двадцять три цілих п'ять десятих. Згадуємо правило. Якщо в десятковому дробі справа прибрати нуль, то ми одержимо дріб рівний заданому. І тому ми прибираємо нуль справа в першому дробові і, дивлячись на другий дріб, розуміємо, що це однакові дроби, ставимо знак дорівнює, і тому задані в умові дроби також будуть рівними. Третє завдання сімнадцять цілих три сотих порівнюємо сімнадцять цілих три десятих.
Порівнюємо цілі частини. сімнадцять та сімнадцять вони однакові. Порівнюємо десяті, нуль менше, ніж три, і тому перший дріб буде менший, ніж другий. Далі четверте завдання. Умова дев'ять цілих двадцять три сотих порівнюємо дев'ять цілих тридцять одна сота. Перший крок порівнюємо цілі частини. Вони є однаковими. Далі порівнюємо десяті. два менше, ніж три, і тому перший дріб також буде меншим. П'яте завдання. Порівняти дванадцять цілих дві сотих і дванадцять. Згадуємо правило, що ціле число дванадцять ми можемо записати у вигляді десяткового дробу, поставити кому і далі записати стільки нулів, скільки нам потрібно. В умові дванадцять цілих дві сотих, і тому ми дописали два нулі. Тепер можемо порівняти. Порівнюємо цілі частини дванадцять і дванадцять однакові, десяті части, десяті розряд однаковий, а соті два більше, ніж нуль, і тому перший дріб буде більший, ніж другий. Шосте завдання – порівняти одна ціла п'ятдесят одна сота і одна ціла п'ять десятих. Також, як і в попередньому завданні, ми можемо справа в кінці десяткового дробу дописувати нулі. І тоді одна ціла п'ять десятих ми можемо записати як одна ціла п'ятдесят сотих. Ми зараз зрівнюємо кількість цифр після коми. І тепер, коли кількість цифр після коми буде однакова, ми будемо порівнювати. Цілі частини однакові, десяті частини однакові, і тепер один більше, ніж нуль, і тому одна ціла п'ятдесят одна сота буде більше, ніж одна ціла п'ятдесят сотих, і такий самий знак ми ставимо для порівняння дробів, ті, що в умові задані. Продовжуємо розв'язувати сьоме завдання. Необхідно порівняти двадцять дев'ять цілих та двадцять вісім цілих дев'яносто дев'ять сотих. Можемо скористатись правилом, що якщо число ціле двадцять дев'ять, ми можемо поставити кому і дописати далі нулі. двадцять вісім цілих дев'яносто дев'ять сотих залишаємо без змін. Далі можемо порівняти двадцять дев'ять цілих більше, ніж двадцять вісім, порівнюємо цілі частинки. Отже, цей самий знак ставимо і в умові. Восьме завдання. сімнадцять цілих сто сорок дві тисячних та сімнадцять цілих п'ятнадцять сотих.
Ми можемо для другого дробу в кінці дописати один нуль, щоб зрівняти кількість цифр після коми. І тоді порівнюємо. Цілі частини однакові, порівнюємо розряд десятих один і один однакові, а в розряді сотих чотири менше, ніж п'ять, і тоді перший дріб буде менший, ніж другий. Наступне завдання, дев'яте, порівняти двісті дев'ять та двісті дев'ять цілих нуль сотих. Ми знаємо, що ми можемо прибирати справа після коми нулі. І тому двісті дев'ять цілих нуль сотих – це не що інше, як ціле число двісті дев'ять. І тому двісті дев'ять дорівнює двісті дев'ять, цей самий знак дорівнює і поставимо. Далі десяте завдання – порівняти дві цілих дві десятих та дві цілих двісті тридцять чотири десятитисячних. Можемо скористатися правилом дописування нулів справа після коми, щоб зрівняти кількість цифр після коми. А можемо зараз робити коротше, порівнюємо порозрядно. Цілі частини однакові. Далі порівнюємо десяті. два більше, ніж нуль. Отже, перший дріб буде більший, ніж другий. Таке порівняння буде коротшим. Одинадцяте завдання. Порівняти тридцять сім цілих сто п'ятдесят три тисячних та тридцять сім цілих сто п'ятдесят дві тисячних. Порівнюємо порозрядно. Цілі частини однакові. У розряді десятих один і один стоїть однакові. У розряді сотих п'ять і п'ять однакові. Порівнюємо тисячні. три більше, ніж два, отже перший дріб буде більший, ніж другий. Дванадцяте завдання. Порівняти сімнадцять цілих три тисячних та сімнадцять цілих три десятитисячних. Порівнюємо порозрядно. Цілі частини однакові, у розряді десятих однакові, у розряді сотих однакові, а в розряді тисячних три більше, ніж нуль, тому перший дріб також буде більший. Розглянемо номер тисяча триста тридцять шість. Запиши вказані дроби у порядку зростання та дізнаєшся назву міста у Сумській області, яке було засноване в дев'ятсот дев'яносто другому році. Щоб записати задані дроби у порядку зростання, ми спочатку будемо шукати найменший дріб. Найменший дріб буде той, у якого буде найменша ціла частина. Це будуть, вибираємо серед дробів із цілою частиною нуль. Далі порівнюємо числа, які стоять у розряді десятих. У розряді десятих.
Звертаємо увагу, що в розряді десятих у нас буде стояти нуль у дробові нуль цілих двісті два десятитисячних, і це буде найменший із дробів. Далі вибираємо, порівнюємо дроби нуль цілих двісті дві тисячних і нуль цілих двадцять дві сотих. Щоб порівняти ці дроби, ми знову можемо скористатися правилом порівняння порозрядно. Цілі частини однакові, у розряді десятих двійки однакові, а в розряді сотих стоїть нуль, а в цьому дробові в розряді сотих стоїть два. І тому менший із дробів у нас буде нуль цілих двісті два, двісті дві тисячних. Далі буде дріб нуль цілих двадцять дві сотих. І ми закінчили порівнювати дроби, у яких ціла частина нуль. У порядку зростання записуємо. Далі бачимо, що в нас є дроби із цілою частиною два. Один дріб дві цілих дві сотих, другий дріб дві цілих двісті дві тисячних. Порівнюємо їх порозрядно. Цілі частини однакові, і ми порівнюємо десяті. нуль менше, ніж два, тому дріб дві цілих дві сотих буде менше, ніж дві цілих двісті дві тисячних. Дописуємо дві цілих дві сотих, потім дві цілих двісті дві тисячних, і найбільший із дробів буде двадцять цілих, зараз я ось отут дописую, двадцять цілих дві сотих. Враховуючи, що кожному дробові відповідає літера, ми можемо прочитати тепер, записавши ці літери, ми можемо прочитати назву міста в Сумській області, а саме місто Глухів. Саме це місто було засноване в дев'ятсот дев'яносто другому році. Розглянемо номер тисяча триста сорок сім. Знайди всі натуральні числа х, для яких справджується подвійна нерівність. Перше. Х більше, ніж одна ціла дев'ятсот сімдесят дев'ять тисячних, але менше, ніж чотири цілих п'ять сотих. Враховуючи, що в умові задані натуральні числа, ми вказуємо, що х натуральне число, х натуральні числа. Нагадаю, що натуральними числами називаються числа, які використовуються при лічбі. Таким чином, ми можемо замість х вказати число два, число три та число чотири. Ці числа будуть задовольняти вказану подвійну нерівність. Розглянемо другу подвійну нерівність. Х більше від нуль цілих двісті тринадцять тисячних, але менше від п'яти.
Можемо вказати, що х дорівнює один, два, три, чотири. На цьому зупиняємося, тому що число п'ять вже вказати не можемо, оскільки в умові стоїть знак менше п'яти. Третє. Задана нерівність х більше, ніж сімнадцять цілих дев'яносто одна сота, але менше двадцять цілих вісім тисячних. Шукаємо саме натуральні числа, які будуть більше, ніж сімнадцять цілих дев'яносто одна сота. Це буде вісімнадцять, далі дев'ятнадцять, потім двадцять і на цьому закінчуємо. Таким чином, сьогодні на відеоуроці навчилися порівнювати десяткові дроби, опрацюйте відповідний параграф і зробіть схожі завдання. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!